Дорогі наші клієнти, сьогодні хочемо предоставити вам на огляд ось таку красуню, шикарний тюль, гарно набитий кордовою ниткою. Основа йде з соти, це для тих, хто не любить грек сітку, да, яка тягнеться. Будь ласка, ось вам основа фатін соти. Класнюча основа і набитий багацький такий візерунок, троянда золота з кордовою ниткою і є ще колір білий. Наскільки класний візерунок. Візерунок іде вертикальний, який ну, продовжує ніби візуально віконечко, кімнатку, гарно підійде для зали, для вітальні, для коридора, спальної кімнати. Ну, куди ви забажаєте, це наскільки універсальний класний тюль і гарна ціна. Стара ціна була 800 гривень, зараз по 470. Дорозпродуємо такі преміум класа якісного тюля, то що мусимо переходити на дешевший сегмент. Бо тому, якщо хто любить якісне, пробували нас, замовляли і знають нашу якість нашого інтернет-магазину Arsian Textil, будь ласка, звертайтесь. Ви знаєте, що ми завжди саме-саме краще для наших клієнтів пропонуємо. Будь ласка, звертайтесь, подивіться на цю красу. Це такий тюль, що якщо не треба, то навіть і не треба штори сюди. Наскільки класний тюль.